Дорогі браття і сестри, сьогоднішню неділю Свята Церква назвала неділею прощення. Для чого і чому? Для того, щоб цю неділю ми простили провини один одному. Для чого? Тому що якщо ми не будемо прощати провини своїм ближнім, то, як сказав Господь істина, то й Отець Небесний не простить вам провин ваших.
Так, я зараз буду мішати.
Хочемо, щоб Господь простив наші гріхи? Звичайно, хочемо. Якщо хочемо, то треба спочатку просити провини своїх ближніх, а тоді уже звертатися до Бога. Бо в молитві ми говоримо, як і ми прощаємо винуватцям нашим. А якщо ми не прощаємо, то як же ми звертаємось до Отця Небесного? Прости, як і ми прощаємо, а ми не прощаємо. І це означає, що в такому стані Господь не простить нам провин наших. Тому, дорогі браття і сестри, церква і встановила порядок перед початком Великого посту насамперед очистити свою совість від всяких провин, простить один одному всі образи, гріхи, і тоді тільки звертатися до Бога. Отче, прости нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим. А Господь
Ну, як потрібно.
Зверніть на це увагу. Не всім прощає, не всім. І прикладом є два розбійники. Один благорозумний, а другий нерозумний. Одного простив, а чому другого не простив? Що у Бога не вистачило милосердя, любові? Вистачило. Але для того, щоб Господь простив, треба насамперед нам прощати провини нашим винуватцям. І тому церква і встановила оце прощену неділю, коли ми повинні простити провини один одному. А що робить, якщо супротивник не хоче? Якщо не хоче, то ти прости йому і викинь із твого серця оцю ненависть, злобу. Нехай він ходить зі злобою, а ти викинь цю образу. І тоді Господь простить твої провини. І ми, дорогі браття і сестри, у цей недільний день повинні простити один одному провини, але простити тим, хто дійсно згрішив перед нами. І Господь милосердний простить нам провини наші. А в чому буде видно прощення? Простив Господь чи не простив? А це буде видно із стану душі.
Якщо Господь простив, то на душі легко, світло. Це значить, що Господь простив тобі провини. А якщо на душі залишається темрява, тяжкість, то значить гріх залишається на тобі. І ти знову звертайся до Бога, але спочатку прости провини винуватцям нашим. Нехай Господь по своєму милосердю простить всім нам, хто кається в своїх гріхах і визнає себе винним не тільки перед Богом, а якщо згрішив, то винним і перед людьми. І тоді Господь очистить твою совість, і ти тоді побачиш, що значить чиста совість. Легко буде, радісно і приємно. І тому церква перед Святою Пасхою, перед Великим Воскресінням Христовим напоумлює нас простить провини своїм ближнім, для того, щоб Господь простив нам, і ми з радістю зустріли радість Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Йому слава на віки віків. А ви, дорогі браття і сестри, простіть мені, тому що я визнаю, що згрішив перед багатьма, вільно і невільно, а згрішив. І гріх залишається гріхом. Тому, кого я образив, дорогі браті і сестри, простіть мені.